Доброго ранку, мої любі дітки! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. Дітки, а яке свято скоро буде? Так, це свято Великдень. Дуже тепле, дуже добре, дуже світле свято. А ви знаєте, в деяких країнах прийнято ховати писанки та крашенки у дворі, а дітки їх шукають. От сьогодні на занятті з мовленнєвого розвитку ми теж пограємо в гру «Знайди писанку». Будьте уважні! Дітки, зайченя заховало на галявині писанки. Писанка – це таке розмальоване яєчко, пам'ятаєте? І пропонує курчаткові їх відшукати і поскладати у цей кошик. Давайте допоможемо курчаткові знайти всі писанки. Допоможемо? Правильно. Де знайшли цю писанку? Ця писанка була перед колодою. Повторіть. Перед колодою. Так, тепер поклали в кошик. Шукаємо далі. Де була ця писанка? Під ялинкою, вірно. Повторіть, під ялинкою. І її теж покладемо в кошик. А де була ця писанка? Перед каменем. Повторіть, перед каменем. Добре. Дивіться уважно, а де ця писанка? Між грибами. Не забувайте повторювати. Між грибами. Добре, шукаємо далі. А ця писанка була де? У норі. Скажіть тепер ви. У норі. Правильно. На цій галявині ми позбирали всі писанки. Молодці. Давайте тепер пошукаємо писанки тут. Будьте уважні, розглядіться, де вони заховані. Де була ця писанка? На пеньку. Повторюйте, на пеньку. Правильно. Де, дітки, ця писанка? Вона висить на дереві вгорі. Скажіть, на дереві вгорі. Молодці. Шукаємо далі. Де ця писанка? У траві. Скажіть, у траві.
Так. А ця? Ця писанка була де? Під кущем. Під кущем. Молодці. І всі складаємо в кошик. А ця писанка де захована? Під деревом. Скажіть, під деревом. Молодці. Все знайшли. Молодці, дітки! Ви все правильно відшукали і все правильно назвали. До побачення, до нових зустрічей!